Ще раз вітаю усіх на своєму каналі. У нас добігає завершення сезону роботи на полях з полуницями Фінляндії. І в цьому ролику я покажу, які ще роботи можуть чекати людину, яка приїхала попрацювати, яка приїхала на сезонну роботу у Фінляндії. То полуниця зібрана. Получається, у нас поле оброблене, скроплене. По словам хазяїна, поле за тиждень висохне. Далі його потрібно буде скосити бензокосою. І ось дані рядки, після того як скоситься полуниця, потрібно буде от даний пластик прибрати з пагорбів, ось, зачистити повністю поле, повитягати труби на капельному поливі. В принципі, даною роботою я зараз і займаюся. У нас є головна магістраль, по якій підходить водичка, і відповідно дана водичка розходиться по рядкам в одну і в другу сторону. Ну, в принципі, як в якого фермера це виходить. В нашому випадку, що в одну, що в другу сторону розходиться з магістралі шланги на з'єднанні і подається полив. І ось задача, тобто робота, яка може чекати, це добути магістраль з самого рядочка, тобто з-під трави, і відповідно повід'єднувати і змотати даний шланг. Тобто от у нас є з'єднання, які розходяться по рядочку в одну і в іншу сторону. І ці з'єднання ми розкручуємо, знімаємо шланг. Так само ось тут розкручуємо, знімається шланг. І далі ми цю магістраль розбираємо, роз'єднуємо. Після того, як забереться пластик з рядочка, ці шланги подостаються. От, відповідно. Отака, в принципі, робота може чекати по завершенню сезону працівника, який приїхав у Фінляндію на збір ягід. Інші типи робіт також будуть показані в даному ролику.